Греки не хочуть приймати план бюджетної економії, який напередодні затвердили депутати. Протест проти тримільярдної економії державних видатків закінчився безладами, підпалами та арештами в Афінах та інших містах. Один з підприємців, власник крамниці одягу в столиці, підраховує збитки від нічних погромів.
Η κατάσταση είναι δυσκολότερα
Ситуація для грецького бізнесу зараз найгірша. А тут ще акти вандалізму та підпали дошкуляють. Ось що чекає нас у майбутньому.
και ολοκληρώνει μια κατάσταση που δείχνει.
Керівництво профспілки держслужбовців також вважає, що план економії в першу чергу зашкодить робітникам та скоротить їхні доходи.
Οι πολιτικοί αποφάσισαν
Депутати, ймовірно, проголосували сумлінно, але вони не переконали нас. Ми й надалі боротимемось, наскільки це можливо, з метою змінити цю політику.
να εκφραστεί ο κόσμος.
Пакет законів щодо бюджетної економії, який прийняв грецький парламент, передбачає скорочення сто п'ятдесят тисяч робочих місць до дві тисячі п'ятнадцятого року та двадцять два відсотки скорочення мінімальної заробітної плати. Критики такого плану економії кажуть, що це заведе грецьку економіку у ще глибшу кризу.